Виконуємо номер тисяча двісті дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер десять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік рівняння. Завдання перше. Сума модуль х і y дорівнює нулю. Друге. Модуль х додати х відняти y дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Пригадаємо означення модуля. Модуль х дорівнює самому числу, якщо х більше або дорівнює нулю. І модуль х дорівнює протилежному числу, якщо х менше за нуль. Тому розглянемо випадки. Перший випадок, якщо х у нас більше нуля. Більше або дорівнює нулю. Тоді y буде дорівнювати мінус х. І ми можемо взяти точки з координатами більше нуля, це буде два, тоді y буде мінус два. І візьмемо іще нуль. нул, і тоді х, y також нуль. Тепер розглядаємо другий випадок, коли х у нас число від'ємне. Тоді y буде дорівнювати х. Я виражу y, щоб було зрозуміло, це буде мінус модуль х. І ще раз поясню. Значить, якщо х число додатнє у нас, невід'ємне, то дорівнює самому цьому числу, але у нас стоїть знак мінус. Тому мінус х. Якщо від'ємне, то дорівнює протилежному числу. Мінус і мінус буде плюс. Тому y дорівнює х. І беремо тепер точки мінус два, мінус два і мінус чотири, мінус чотири. Будуємо наш графік. два і мінус два, два, мінус два і нуль, нуль. Це перша частинка, перша лінія. І мінус два, мінус два, друга, і мінус чотири, мінус чотири. Проводимо наші прямі. Ми побудували графік рівняння модуль х додати y дорівнює нулю. Переходимо до другого завдання.
У другому завданні виконаємо деякі спрощення. Я ще раз запишу, що модуль х дорівнює самому числу, якщо х більше або дорівнює за нуль, і протилежному числу, якщо х менше нуля. Розглянемо перший випадок, коли х у нас число більше або дорівнює нулю. Тоді модуль х буде дорівнювати самому цьому числу. І маємо рівняння х додати х відняти y дорівнює нулю. Х додати х це буде два х, відняти y дорівнює нулю. Переносимо y у праву частину, отримаємо y дорівнює два х. Беремо декілька точок, дві точечки нам достатньо. Це пряма пропорційність, тому можемо взяти нуль, нуль і другу точку х два, два на два – чотири. Тепер розглянемо випадок, коли х у нас менше нуля. Тоді модуль х буде дорівнювати протилежному числу мінус х. І наше рівняння буде мати вигляд мінус х додати х мінус y дорівнює нулю. Х і мінус х взаємознищуються, і виходить мінус y дорівнює нулю або y дорівнює нулю. Це пряма частинка осі у нас буде абсцис. Будуємо точки нуль, нуль, позначимо нуль, нуль і два, чотири, один, два, три, чотири. Проводимо пряму до початку координат. Це для х більше або дорівнює нулю. Я провела частинку нашого графіка для х більше або дорівнює нулю. А тепер для х менше нулю. Це буде частинка осі абсцис. Ми побудували графік рівняння модуль х додати х відняти y дорівнює нулю. Номер тисяча двісті дев'яносто два із підручника Алгебра сім та номер десять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.